Вітання! Сьогодні ми зануримося в нормативні документи, ті, що визначають, як в Україні навчають охорони праці, ще до того, як людина, власне, потрапляє на роботу.
Доброго дня. Так, маємо справу з офіційним положенням, і воно досить детально це все регламентує.
От саме так. Наша мета сьогодні – зрозуміти, як оця система освіти закладає фундамент. Фундамент безпеки праці. Окей, давайте розбиратись. Виходить, охорона праці – це ж не просто якийсь там інструктаж перед стартом роботи. Це ціла система, так? Вбудована в освітній процес.
Абсолютно вірно. І джерела показують, ну, досить чітку структуру. Дивіться, у профтехучилищах П Т Н З є окремий предмет, називається охорона праці.
Прямо окремий предмет.
Обов'язковий.
Так.
А от у вищих навчальних закладах, у В Н З, там трохи інакше. Там є дисципліни основи охорони праці і ще для специфічних напрямків охорона праці в галузі.
Ага.
І що важливо, ця вся структура, вона ж не виникає якось хаотично. Навчальні програми для цих курсів, вони е, базуються на типових програмах.
Тобто є якийсь стандарт зверху.
Саме так. Ці типові програми затверджує МОН – Міністерство освіти і науки. Але, і це ключовий момент, обов'язково за погодженням з Держпраці, Державною службою з питань праці.
Погодження з Держпраці. Це, мабуть, щоб теорія відповідала практичним вимогам безпеки.
Ну, вочевидь, це має гарантувати певний уніфікований мінімум знань по всій країні. Можливо, це реакція на якийсь попередній досвід або просто намагання гармонізувати стандарти.
Добре, є стандартизація, але чи все обмежується тільки оцими окремими курсами? Бо виглядає так, що документи натякають на щось більше.
Так, так, ви праві, і це, до речі, дуже важливий аспект. Вимоги передбачають, що питання безпеки праці, вони не мають бути якось ізольовані.
Угу.
Окремі теми, а часом і цілі розділи з охорони праці, їх треба інтегрувати. Прямо в навчальні програми загальнотехнічних дисциплін і спеціальних теж.
Тобто вчити безпеці не окремо, а в контексті фаху.
Саме так. Ідея в тому, щоб знання з безпеки, вони, ну, органічно поєднувалися з вивченням конкретних технологій. От уявіть, навчають працювати на складному верстаті.
Так.
То правила безпеки мають бути частиною інструкції до цього верстата, а не якась окрема лекція через тиждень, знаєте.
Це логічно, так. Пов'язати теорію з практикою. Добре, а тепер щодо обсягу навчання. Тут, здається, регуляції стають дуже конкретними і різними.
Так, і оця диференціація – це, власне, ключова особливість. Підхід різний залежно від того, наскільки ризикованою вважається майбутня робота випускника.
Тобто для тих, хто йде на більш небезпечні роботи, вимоги суворіші.
Абсолютно.
От дивіться, для тих, хто готується до робіт з так званого переліку робіт з підвищеною небезпекою, ну, це може бути робота на висоті, з обладнанням під тиском, електрика, хімія, то для них вимоги до навчання справді помітно суворіші.
Ага, зрозуміло. І наскільки суворіші? Що там по годинах? Цифри є?
Є і досить чіткі. Нормативи встановлюють мінімум годин саме для теоретичної частини. Отже, для робіт підвищеної небезпеки при первинній профпідготовці теорії має бути не менше тридцяти годин.
тридцять годин. Немало.
Так. А якщо це перепідготовка або підвищення кваліфікації для таких самих робіт, тоді мінімум п'ятнадцять годин теорії.
Ого, тридцять при першій підготовці і п'ятнадцять при перепідготовці. А якщо робота не належить до цього переліку небезпечних, яка там різниця?
А отут контраст, дивіться. Для робіт, які не вважаються роботами з підвищеною небезпекою, мінімум теорії при первинній підготовці десять годин.
Всього десять.
десять. А при перепідготовці чи підвищенні кваліфікації – вісім годин.
Тобто тридцять проти десяти при первинній підготовці. Це ж втричі більше для небезпечних робіт.
Саме так. Ну, принаймні, якщо судити от суто за цими мінімальними нормативами, система вимагає значно більше уваги до теорії безпеки для тих, хто працюватиме в потенційно небезпечних умовах.
Ця різниця в цифрах, вона справді показова, дуже яскраво ілюструє оцінку ризиків державою. Але ж чи немає тут такого ризику формалізму? Ну, знаєте, відчитати години і все.
Це дуже слушне питання. Воно завжди виникає, коли є такі стандартизовані вимоги. Документи, щоправда, чітко кажуть, встановлений обсяг годин не може бути зменшений.
Ага, тобто це такий запобіжник.
Так, свого роду запобіжник. Гарантія, що якийсь базовий мінімум буде витримано всюди. Але, звичайно, сама по собі кількість годин не гарантує якості чи ефективності засвоєння.
Зрозуміло. Фокус залишається на формальному дотриманні. Хоча варто згадати, там є окремі пункти про навчання неповнолітніх для робіт зі шкідливими умовами. Тобто про вразливі категорії теж пам'ятають.
Отже, якщо підсумувати, картина вимальовується така. Досить жорстка структура, багаторівневий підхід до навчання охорони праці, система діє ще на етапі освіти, намагається інтегрувати безпеку в профільні предмети і чітко ділить обсяг навчання залежно від ризику майбутньої професії.
Угу.
І встановлює оцей мінімум годин, який не можна зменшувати.
Саме так. Регламентація досить детальна, вона прописує, що і скільки годин треба вивчати. Це створює таку чітку нормативну рамку. Але, знаєте, вся ця деталізація, вона ж неминуче піднімає питання, от для роздумів. Наскільки ефективно оці формальні речі – години, програми, предмети, наскільки вони перетворюються на реальні навички?
На реально безпечну поведінку потім на робочому місці. Точно? Чи знижуються ризики насправді? Оцінити факт навчання, порахувати години – це одне, а от виміряти реальний вплив на культуру безпеки, на статистику нещасних випадків – ну це значно складніше.
І оцей розрив між тим, що написано в правилах, і тим, що є на практиці, це, мабуть, ключове поле для аналізу і для вдосконалення системи.